Минулого разу ми розглянули, що таке трудовий договір або робота в штаті. Зараз поговоримо про те, що таке робота по сумісництву. Це, наприклад, якщо я оформлена по основному роботу вже на одній роботі, я працюю, в мене там є графік. І в мене, наприклад, є ще декілька годин на день, де я можу суміщати роботу. Тобто я можу працювати в іншій компанії по сумісництву. Це означає, що там буде неповна ставка сто відсотків. Я не можу працювати одночасно на, на двох роботах на повній ставці. По сумісництву завжди це нуль п'ять ставки, нуль двадцять п'ять ставки, де також прописується, що саме я роблю. І вже тут, якщо я по сумісництву працюю, то податки нараховуються з окладу, якщо того окладу, який відповідає моїй ставці. Тобто це не обов'язково має бути мінімальна зарплата, це може бути менше чотири тисячі гривень, три тисячі, і Є С В буде нараховуватись саме з цієї суми три або чотири тисячі гривень. Але якщо я оформлена на основному місці роботи, то і якщо в мене там може бути, що основне місце роботи по нуль п'ять ставки, якщо в мене оклад менше мінімальної зарплати, то на основному місці Є С В платиться з міні-, як мінімум з мінімальної зарплати. Якщо в мене зарплата чотири тисячі, то буде Є С В роботодавець платити з восьми, з восьми тисяч, з тієї суми, яка мінімальна зарплата на сьогоднішню дату встановлена. Але по сумісництву це не так. По сумісництву Є С В платиться з тієї суми, яка нараховується.